І так, всім доброго, мирного неба над головою всім. Говорю поки зараз на вулиці, бо цыплята вчора вечором привіз на відкорм, ще трошки пугливі. Хочу записати цей ролик, тому що багато розговорів іде за те, що яких лучше курчат брати на откорм, які краще набирають вагу і яка порода. Багато розговорів йде і по групам, і, ну, і я цим обсуждав теж був з такими любителями, як куроводами, як то кажуть. Зараз я зайду в свій питомник, як то кажуть, свій великий брудер, покажу все і розкажу. Я не один рік беру цыплят на відкорм і хочу вам сказати, що изначально нам бройлери в домашніх умовах на відкорм в споживанні, як м'ясо, нам не дуже воно сподобається. По-перше, воно біле, просто біле, ватяне, і да, воно набирає швидко вагу. Да, там за 2 місяці вже будуть тушки. Ну, це якщо для бізнесу на відкорм. Тобто викормив, порізав і реалізував, продав. Да, ми багато людей, хто цим не займається. Відкормлюємо тільки для себе, для споживання своєї сім'ї, для себе, для дітей, внуків, ну таке, в домашніх умовах. То я вам зараз зайду в свій питомник і розкажу. І покажу. Все поетапно. Цей ролик буде, звісно, не в один, як то кажуть, етап, а в чотири. Тобто, з першого дня вчора я їх привіз. Це вчора було, ну, будемо так говорити, 15.03.24 года. Вечором привіз. І зараз 16 число 03 24 року. І отак кожних 30 днів я буду вам показувати свою птицю, як вона бере, набирає, щоб потім не було розмов, яка порода краща, яка гірша. Все побачимо. Я раніше брав тільки іспанку. Це не реклама. Чому? Тому що м'ясо дуже швидко набирає вагу, сама птиця, м'ясо темне, як домашня курка, широкий корпус, крепка птиця. Ну, будемо бачити. Так само я взяв ребро 25 штучок на пробу і Мастер Грей 25 штук на пробу до іспанки. Іспанки я взяв 110 штук і по 25 взяв Мастер Грей і ребро. Просто на пробу для зрівняння. Зараз я вам покажу. За мною це мій весь питомник голубами. Раз в кадр вже попав, займаюся голубами. Дуже давно з дитинства.
Ну, моє хобі, як то кажуть. Зараз я вам все покажу. І так, буду говорити шепотом, бо птиця цепля зовсім пугливе, збивається від шороху і лишнього шуму. Вчора вечором я її привіз. Оце тільки утро першого дня. Тут 120 цыплят іспанки, голошейки, як ми на неї кажемо. Раніше я тільки її брав. І 25 цыплят тут ребро, і 25 цыплят Мастер Грей. Розкажу, що я зробив. У мене тут великий питомник теж. Тут я вирощую цыплят, коли потрібно. 3 на 4 кімната. Значить, 1,5 метра метрових теплих полів пленочних я застелив в 3 ряди. Поклав зверху бумагу двохслойну, ребристу. Продається в Епіцентрі, в рулонах. Включив отаплювати оце все за 4 дні до привозу цыплят. І зробив трошки одну ошибочку. Не подивився температурний режим полів і всього приміщення. Коли вчора вечором я їх привіз, випустив їх сюди, то коли заміряв температуру, на полах було 50 з гаком. Це дуже багато для цыплят. Їм потрібно, ну, максимум до 40. 35 ідеально. Того прийшлось підняти швидко лампи. Лампи у мене червоні. Вони в мене були опущені сантиметрів по 60. Бистренько їх підняв максимально доверху, скільки я міг дотягнутися рукою до петлі. І прийшлося середню полосу теплого полу відключити геть. Вот, отсюда середня полоса відключив геть, тому що дуже жарко було. Я боявся, що я їх просто перегрію. В результаті чого? Ночі прийшов 4 утра, провірити, що тут робиться і як, температуру вирівняв. Тому що цыплята дуже стали багато пити воду і прямо стояли по кругу. Хекать не хекали. Ну, бачив, що їм дуже жарко було. Тому я швидко підняв лампи і відключив середину полу, щоб вони могли би посередині, якщо їм буде пекти чи як, щоб вони збиралися всередині. Ну, якби все пішло добре.
Там в мене є градусник, там зараз показує 35, я вже дивився. У мене ще є ручний градусник. Я вам покажу зараз температуру і поставив градусник вже такий. Ось до у мене на градуснику зараз 37 десь примерно я бачу. А, спіймав. Да, 37-38. Ну, це вже температура комнати. Будемо так говорити. Для першого дня, я думаю, цього достатньо. Сейчас я змірюю, покажу вам лучевим. Скільки зараз тут гріє крайній. Вот, 34, 43,2, вибачаюсь. Оце крайній. Зараз справу подивлюся, теж крайній від стінки. 40. Я думаю, для полу це, ну, якби достатньо для перших днів. І зараз посередині. То, що я відключив. Вот, маємо 31,8. Ну, 31,2 хай даже. В пределах нормального. Що я ще хотів сказати? Якщо хто надумав заводити, і хто перший раз, таких людей багато, хто хоче займатися, гріємо за 2-3 дні приміщення, дивимося, виставляємо температуру, а потім тільки завозимо цыплят. Щоб не було так, як я зробив трошки помилку. Спочатку нагрів, запустив, а потім давай їх випускати. І полночі я гулявся з цим всім. Що касається по воді. Вчора воду я їм дав кипячену і буду давати перший тиждень, неділю кипячену воду. Тільки кипячену, як маленьким діткам. Вчора дав їм до води глікозки і аскорбінку дав. Буквально вони за ніч все випили все, і зараз просто воду їм дав. Просто кипячену воду. На третій день планую їх пропоїть енрофлоксом, антибіотиком. Кубик на літр до 5 днів. Це я так пропоюю. Потім дам вітамінок їм. І 3 дні я їм дам байкокс. Тоже кубик на літр. Все. І потім знову вітаміни. В конечному результаті вітаміни буду вже давати потім днів 5, ну вже з простою теплою водою. Ну, з керниці, з водопроводу, як в кого яке качество води, дивіться самі. У нас в крані вода, ну, в принципі, добра, не хлорирована.
Так що таке діло. От хочу поетапно всі 4 місяці провести від спочатку до кінця. Тобто від перших днів до 120 днів відкормлювати. Тобто 3 місяці у мене буде покупний комбікорм, тобто зараз 25 днів буду давати тільки старт. Потім для підрощих цыплят, для підрощих. Це до третього місяця я так буду кормити. Останній четвертий місяць буду кормити тільки домашньою дертьою, кукуруза, пшениця, макуха і соя. Просто відкорм домашнім дертьою. І через 120 днів, якщо у нас все буде добре, буде забой. Все я розкажу, покажу, щоб ви все це бачили, кому це цікаво. Комбікорм вже я вчора взяв вместе з цыплятами, це не реклама, просто покажу. Це стартовий, він йде від 1 до 28 днів, а цей вже якби від 14 і далі. Це для подростків. Це я сразу взяв. Якщо навіть останеться у мене стартовий, бо я взяв 4 мішка, хотів взяти 3, але мені перепутали, дали четвертий. Я просто потім підмішаю остаток з підрощим комбікормом, для підрощих уже. Тобто буду підсипати його процентів на 30, і я його скормлю, не пропаде. Ну так, все, працюємо, вирощуємо. І все буде добре. Україна, Одеса, пригород, селище Овідіополь. Все. До других відео.